Наша країна залишається однією із світових лідерів з головною причиною смертності від серцево-судинних захворювань. За тридцять років виявлення випадків хвороби збільшилось вдвічі. Причиною цього слугує багато факторів, як поведінкові, тобто результат способу життя, так і генетичні та стресові.
Проблема полягає в тому, що на серцево-судинні захворювання припадає шістдесят чотири відсотки смертей в Україні, не пов'язаних з військовими діями. Фактично, на мирній території України вбивцею номер один населення є, на жаль, саме серцево-судинні захворювання.
Найпоширенішою є ішемічна хвороба серця. Через неї гине сім із десяти хворих людей, а кожен п'ятий випадок смерті спричинений цереброваскулярними хворобами, однією з яких є інсульт.
Пік цих захворювань і передчасної смертності припадає на людей віком сорок-шістдесят років. Це люди, які ще могли би працювати, могли би жити для своїх сімей, для своїх, для своєї країни, для себе. Але вони, один варіант передчасно помирають, інший варіант або отримують серйозні проблеми зі здоров'ям, які заважають їм щасливо жити, або ще гірше, вони інвалідизуються і стають тягарем як для себе, так і для своєї сім'ї, так і для суспільства.
В більшості випадків пацієнти приходять вже тоді, коли їх щось турбує. Проте спеціалісти рекомендують діяти на випередження.
Ми щодня говоримо про зростання числа інсультів, інфарктів, виявлення людей з гіпертонічною хворобою, вперше виявлених людей з цукровим діабетом. І увагу суспільства треба привернути до того, щоб не думати, як полікувати тоді, коли вже настає критичний момент, а як вжити заходи, щоб людина не захворіла, щоб в неї було довше років активного повноцінного життя.
Профілактувати серцево-судинні захворювання можна. І основне правило – здоровий спосіб життя. Більше того, це і попередження багатьох інших небезпечних хвороб.
Відмовитися від тютюну, відмовитися від алкоголю, вести здорове харчування, тобто знизити споживання солі, більше овочів, фруктів їсти. Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує, щоб цих овочів, фруктів було чотириста грамів на день. Відмовитися від переробленої їжі, тому що вона містить, як правило, багато трансжирів, доданих, знову ж таки, солі і таке інше. І, звичайно, це рухова активність.
Саме тому, щоб знизити поширеність факторів ризику серцево-судинних захворювань, у Львові об'єднали свої зусилля фахівці закладів охорони здоров'я всіх рівнів та інших зацікавлених сторін. Зокрема, Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ, Центр громадського здоров'я та громадська організація «Життя» за партнерської підтримки україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я».
Це є співпраця лікар-пацієнт, зокрема первинна ланка – це є сімейний лікар і терапевт, також педіатр, це є підлітки, яким теж треба доносити інформацію в плані ем, тютюнопаління, в плані вживання алкоголю. Це теж стосується енергетиків, ну і, звичайно, здорове харчування.
Перше, це інформаційна кампанія, звичайно, це є над, надзвичайно важливо. Ну і я думаю, що серед медиків треба теж популяризувати питання здорового способу життя і відношення до, до культури, культури поведінки і культури здорового способу життя.
Тому не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім. Розпочніть профілактику вже сьогодні і допоможіть це зробити своїм рідним. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.